Першими зафіналити вищу лігу чемпіонату Житомира з футзалу на майданчик вийшли коростенці та Форца. Скорода, Козаренко та Джус оформили комфортну перемогу Коростеня, яка стала четвертою для команди у сезоні. Далі претендент на чемпіонство Атлет Житомир вийшов проти Енергії виконати завдання мінімум – перемогти і чекати на можливий провал Інбева у матчі з Грантехом. Невмотивовані турнірними перспективами енергетики, які переграли інбевців у минулому турі, ледь не здолали і Атлет. Тарасюк і Слюсар двічі виводили команду уперед по ходу зустрічі, проте хет-трик Коваля плюс автогол Нестеренка розставили крапки над «і». Окрім цього, польовий Єлісєєв спробував себе у ролі голкіпера, за що отримав червону. А істинний воротар Сорокін з точки вирішив вдарити на силу і схибив. В останньому матчі вишки цього сезону Грантех Галант у разі перемоги зберігав прописку у дивізіоні. А для ІнБев-Полісся, нагадаю, це був матч за золото. Без інтриги на класі інбевці розібрали суперника 7-1. Забивали Іванов, Будко, Саківський, Мосійчук, Горло оформив хет-трик. За Грантех гол престижу забив Яворський. ІнБев-Полісся – чемпіон вищої ліги чемпіонату Житомира сезону 16-17. У атлетів срібло, топ-3 замкнула Енергія. Прописку у вищому дивізіоні не зумів зберегти Грантех.
Это все плод нашей работы, начиная с осени. Мы начали тренироваться еще с сентября месяца. Это был не только зал, это была физподготовка. То есть мы на правильном пути. Сейчас на самом-то деле отличный сплав опыта и молодости. То есть мы на правильном пути, я думаю, все у нас получилось. И сегодня это логическое завершение нашей работы.
По ходу сезона и Інбев добавила, и Энергия добавила. Как бы все стараются забрать у лидера очки. Ну, вы сами увидели, что три команды очень сильных в чемпионате. Ну и чудо не произошло в последнем туре. Ну, будем стараться дальше на чемпионат области уже себя показать, и они пусть показывают.
По ходу сезону команда набрала хід, і ви бачили в фінішних іграх, тобто якби по грі ми не уступали ні чемпіону, ні срібному призеру. Більше того, обіграли в очній зустрічі чемпіона міста і показали змістовну гру. Приємно, що болільники підходять і задають ті самі питання, чого сталося так, де ви були з початку чемпіонату.
Все, кто наблюдал, там, понимают, что там чуть-чуть из-за того, что снялся Промень, например, да, из-за того, что Энергия была разобрана в первом круге, то не получилось той борьбы, которая ожидалась. Я лично рассчитывал. Коростень в первом круге тоже ничего не показал. Я лично рассчитывал, что будет 4-5 команд, которые, ну, одинаково будут бороться за места в тройке.
До індивідуальних нагород гравець атлета Литвиновський із 13 забитими став найкращим бомбардиром сезону вищої ліги. Титул кращого голкіпера виборов його одноклубник Максим Сорокін. Михайла Соколовського, який привів Інбев до чемпіонства, відзначили як кращого тренера. Гравцем сезону став енергетик Сергій Слюсар.